15 поранених у Одесі. Ворог вночі знову масовано вдарив по місту шахедами. Є влучання по кількох багатоповерхівках. З однієї з них евакуювали понад 200 людей. Шахед зруйнував верхні три поверхи. На інших знесло вікна, балкони, зовнішні стіни. Також потрощені приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі.
Все, що було на балконі, воно все аж до тієї кімнати долетіло. Ось самі бачите. Ми коли робили ремонт, бачили, що ось тут у нас стик двох плит. І ось воно пішло, бо там діра. Чекаю зараз рятувальників, щоб вони сказали, чи можна тут знаходитися. Бо коли я йду по коридору, я відчуваю, що воно скошене і тріщить.
Вибило скло, тобто там от такого розміру скляні обломки погонзалися в стіну, тобто якщо б вони були біля вікна, то було б дуже, дуже погано. Ну так, слава Богу, що вони живі і навіть не дуже поранені, тому що ось тут квартири, які біля, ось там от їм дуже погано, тобто вони зруйновані.
І щойно стало відомо, що загиблі – це залізничник та його дружина. Вони проживали на верхньому поверсі будинку, куди влучив шахед, повідомили в Укрзалізниці. Також там розповіли, що була атакована і залізнична інфраструктура в Одеській області. На робочих місцях минулося без жертв. А щодо руйнувань, то пошкоджені колії, контактна мережа та три вантажні вагони. Утім, пасажирські потяги курсують за графіком, а вантажні – альтернативним маршрутом. Під атакою шахедів була цієї ночі і Сумщина. В одній із громад пролунало 8 вибухів. Є влучання у об'єкт промисловості, він горить, повідомив виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар. Ворог вдарив безпілотником «Молнія» по Київському району Харкова. Спалахнула пожежа на АЗС. На місці працюють екстрені служби. Попередньо минулося без постраждалих, повідомив у Telegram голова ОВА Олег Синєгубов. І від сьогодні бензин на всіх українських АЗС має містити біоетанол, тобто спирт, виготовлений із сільгоспсировини, приміром, із кукурудзи чи цукрового буряка. Це європейський стандарт, який має принести нам економічний зиск. Як це вплине на вартість і якість бензину, Владислав Паливода розкаже.
З 1 травня в Україні будуть продавати інший бензин, бо набула чинності нова вимога. Відтепер до палива, яке заливають на всіх АЗС країни, мають додавати біоетанол – мінімум 5%.
Ці всі добавки, воно буде не Ну, скажімо, для транспорту дуже тяжко.
Так скажу, що не дуже задоволений цим.
Чому?
Тому що вважаю, що він буде шкодити двигуну.
Простими словами, біоетанол – це спирт, який виготовляють із аграрної продукції – кукурудзи, пшениці чи буряка. І він вважається більш екологічним.
Це зменшення вуглеводної частини в кінцевому продукті, щоб ми менше споживали нафти, якої у нас і так нема, і викиди від споживання спирту більш екологічніші, більш чистіші, ніж звичайний бензин.
Змінитися на АЗС має і маркування палива. Тепер у ньому буде вказаний вміст біоетанолу. Наприклад, А95Е5 означатиме вміст біоетанолу 5%, Е10 – відповідно 10%. Здебільшого, кажуть експерти, водії змін не відчують, особливо власники нових автівок. Єдине, може збільшитися розхід палива. А от у тих, хто їздить на машинах, яким більше 20 років, можуть бути нюанси.
Насправді 5% – це невеликий, це стандартний вміст, він взагалі не відчувається автомобілем. Да? Головне просто відповідати технології виробництва, зберігання та заправки.
Україна перейшла на нові стандарти бензину, бо в цьому є економічний зиск. Ми зможемо самостійно виготовляти велику частку такого палива. Щоправда, на здешевлення бензину поки сподіватися не варто, бо ланцюг виробництва ще не налаштований, та і спирт від палива суттєво не відрізняється у ціні.
На ціну додавання біоетанолу не вплине, враховуючи невеликий вміст, ціни бензину, як і далі, будуть в більшості залежати від цін на нафту, на основну сировину. Тому коливання цін на нафту будуть впливати.
При цьому дефіциту бензину у зв'язку із переходом на новий вид палива не повинно бути, кажуть експерти.
Ми виробники, потужні виробники біоетанолу, і ми можемо забезпечити всередині країни цей попит на цю норму 5% додавання мінімальних 5% біоетанолу до бензину.
Схоже паливо вже давно використовують в Європі та інших країнах світу. Приміром, у Польщі на бензині з біоетанолом їздять уже більше 15 років, а у Штатах ще довше. У Бразилії є бензин, що містить у собі до 70% спиртових компонентів. Владислав Паливода, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Індія закрила небо для пакистанських літаків і військових, і цивільних. Попереднє обмеження на авіапольоти буде діяти до 23 травня. Рішення ухвалили на тлі ескалації між двома ядерними державами після вбивства індійських туристів у спірному регіоні Кашмір.
Раніше Пакистан оголосив тимчасову безпольотну зону над своїми великими містами Ісламабадом та Лагором. Також у пакистанському уряді заявили, що мають розвіддані про те, що Індія може атакувати їхню країну упродовж найближчих годин. Нагадаю, невідомі бойовики розстріляли індійських туристів у Кашмірі минулого тижня. Загинули 26 людей. В ООН закликали сторони конфлікту до стриманості. Українку із двома дітьми евакуювали із закритого табору Родж у Сирії. Це результат вдалої операції ГУР Міністерства оборони та МЗС України. Родина вже на Київщині і облаштовує нове життя. Про своє перебування у таборі та евакуацію звідти вони розповіли Анастасії Терещук.
7 років у таборі серед пустелі, без права повернутися додому і без свободи. Аліна вперше за тривалий час побачила українське небо. Аліна приїхала у Сирію до свого першого чоловіка. Він там був рятувальником. За півроку під час розбору завалів загинув. Жінка тоді була вагітна. І бажання виїхати із Сирії стало її головною метою.
Потому что одной там
Тому що одній там нереально жити. Ти весь час перебуваєш серед жінок, за тобою всі стежать, не можна покидати дім.
Згодом вона вийшла заміж удруге і остаточно вирішила тікати. Але і її другий чоловік загинув, бо Сирія була охоплена війною.
он застрял в рак.
Він застряг у Ракці, і коли Ракку оточили, він не зміг виїхати звідти і загинув.
Самій Аліні лише через рік вдалося виїхати із міста.
Це була реальна втеча.
Під час якої Аліна із дітьми потрапила в табір Родж на північному сході Сирії. Разом із нею там були ще жінки із України. Там розміщували осіб, яких підозрювали у зв'язках із ісламістами, переважно вдів і дітей. Умови життя там були нелюдські.
Так, в палатке жили.
У наметі жили, вітер, не вітер, окріплювались самі, все самі.
Без жодних зручностей та доступу до медицини.
Як щось в тебе щось.
Якщо в тебе щось болить, то були тільки знеболювальні та антибіотики.
А ще на території табору була в'язниця.
У меня как-то нашли телефон.
У мене знайшли якось телефон, я 70 днів сиділа у в'язниці без своїх дітей.
І в таких умовах Аліна із двома дітьми прожила близько 7 років, допоки її нарешті не евакуювали.
І мене сфотографувала.
Мене сфотографували як на документи, а потім сказали нікому не говорити. Ми ніч почекали і нас забрали.
Синам Аліни 8 та 9 років, і вони ніколи не бачили життя за межами пустелі. Тож нині дивуються всьому.
Ну, вообще, я еще до сих пор в шоке.
Я ще досі в шоці. Я боюсь розплющити очі і що знову там опинюсь. Діти взагалі вражені, коли в аеропорт зайшли в новий світ, в цивілізацію.
Аліна – остання українка, яка була в сирійському таборі. Загалом рятувальна операція наших спецслужб тривала близько 5 років, бо в подібних умовах було багато жінок.
Десь в 2018 році, 2018-му, до Меджлісу кримськотатарського народу звернулися громадяни України, чиї рідні були в Сирії. І ми почали займатися цими зверненнями і не очікували, що це ціле явище. Ми склали список десь близько 100 осіб.
Спецоперація була надзвичайно складна, діляться у ГУР. Одна із причин – постійні перемовини із представниками місцевих воєнізованих угрупувань.
Складність її полягала в тому, що наші громадяни знаходились на неофіційній стороні Сирії, до яких немає ніяких офіційних каналів.
У таких таборах, а фактично в тюрмах просто неба, перебувають жінки з усього світу. І єдина країна, яка не поспішає повертати своїх – це...
Росія, вона взагалі не займається репатріацією своїх громадян, і якби їм все одно на своїх людей. Спостерігається, що громадяни Росії, вони як попали туди, так вони там і залишаються.
Україна ж повернула вже 14 жінок та 41 дитину. Це всі, хто захотіли евакуюватися. І тепер у них розпочнеться нове життя. Аліна планує влаштуватися на роботу, відправити дітей у школу та навчити їх українській мові, яку вони досі не чули.
Або я хочу залишитися именно в Україні. Не хочу нікуди уїжджати <laughs> вже. 10 років мене тут не було, я дуже сумувала, дуже, дуже.
Анастасія Терещук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.